Відсьогодні режим заощадження електроенергії у Дніпрі для підприємців діятиме з сімнадцятої й до кінця комендантської години. У цей час повинні бути вимкнені вивіски, вітрини магазинів, кафе та ресторанів, а також рекламні конструкції. За недотримання режиму заощадження місто розриватиме з власниками договір оренди та дозволи на розміщення вивісок. Ще один метод впливу – повне відключення від електропостачання.
Ми даємо завдання інспекції з питань благоустрою, департаменту торгівлі та реклами, підпорядкованим комунальним підприємствам. Це всі, хто займається вивісками. Коли ми кажемо про підсвічування вітрин, тобто це навантаження на критичну енергоструктуру, ми будемо співпрацювати разом з ДТЕК Дніпровські електромережі і розглядати питання щодо можливого відключення.
Ще одне важливе рішення депутатів – збільшення майже у десять разів компенсації за пошкоджене окупантами майно. Отримати матеріальну допомогу зможуть як власники житла, так і офіційні орендатори. За оцінкою пошкоджень від російських обстрілів потрібно звернутися до адміністрації свого району з пакетом документів.
Копія паспорта громадянина України або копія ай ді-картки заявника, копія ідентифікаційного номера, копії документів, що засвідчують право власності чи право володіння, користування пошкодження майном за наявності. Акт комісії адміністрації району Д М Р з обстеження пошкоджених будівель споруд. За потреби акт та звіт технічного обстеження, якщо оцінка ступеня пошкоджень та збитків потребує такого обстеження.
Нові виплати постраждалі містяни почнуть отримувати вже до кінця року. На це в міському бюджеті нині виділили двадцять мільйонів гривень. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.